Шановні колеги, розпочинаємо нашу роботу. За традицією вітаємо наших колег з днем народження. Іващук Антоніну Анатоліївну, Кириленко Оксану Миколаївну, Попович Оксану Василівну, Разумову Катерину Миколаївну, Слободян Наталію Іванівну, Слюняєва Артема Сергійовича і Халмурадова Батира Данатаровича. Шановні колеги, переходимо до урочистої частини нашого засідання. Дозвольте запросити до слова, вірніше, запросити до процедури, приємної процедури вручення відзнак і дипломів Максима Григоровича, нашим колегам. Микола Іванович, представте колег.
Шановні колеги, диплом доктора філософії вручається Акмалдіновій Вікторії Євгенівні, старшому викладачу кафедри організації авіаційних перевезень факультету транспорту, менеджменту і логістики, доктору філософії за спеціальністю 015 професійна освіта. Пилипчук Марині Леонідівні, старшому викладачу кафедри англійської філології та перекладу факультету лінгвістики та соціальних комунікацій, доктору філософії за спеціальністю 015 професійна освіта. Почесна грамота Міністерства освіти і науки України вручається Шкурко Олені Петрівні, заступнику директора з наукової роботи науково-технічної бібліотеки. Подяка ректора Національного авіаційного університету вручається Андріїшину Михайлу Петровичу, доценту кафедри авіаційних двигунів аерокосмічного факультету, кандидату технічних наук, доценту. Голомбієвському Григорію Григоровичу, старшому викладачу кафедри прикладної механіки та інженерії матеріалів аерокосмічного факультету. Гундарєвій Валентині Олегівні, старшому викладачу кафедри іноземних мов та перекладу факультету міжнародних відносин. Дацун Олені Вікторівні, старшому викладачу кафедри педагогіки та психології професійної освіти факультету лінгвістики та соціальних комунікацій. Драчову Олексію Вікторовичу, доценту кафедри міжнародного права та повітряного правознавства факультету міжнародних відносин, кандидату юридичних наук.
Ємець Валентині Олександрівні, старшому викладачу кафедри міжнародних відносин, інформації та регіональних студій факультету міжнародних відносин. Завадецькому Івану Петровичу, завідувачу навчальної лабораторії технології електронних мультимедійних видань факультету міжнародних відносин. Кічанській Олені Михайлівні, доценту кафедри авіаційної психології факультету лінгвістики та соціальних комунікацій, кандидату психологічних наук. Кінащуку Ігорю Федоровичу, доценту кафедри авіаційних двигунів аерокосмічного факультету, кандидату технічних наук. Корнієнку Анатолію Олександровичу, доценту кафедри прикладної механіки та інженерії матеріалів аерокосмічного факультету, кандидату технічних наук, старшому науковому співробітнику. Кошаку Олександру Михайловичу, доценту кафедри журналістики факультету міжнародних відносин, кандидату наук із соціальних комунікацій. Лень Тетяні Сергіївні, доценту кафедри загальної та прикладної фізики аерокосмічного факультету, кандидату фізико-математичних наук, доценту. Литвинчук Наталії Борисівні, старшому викладачу кафедри педагогіки та психології професійної освіти факультету лінгвістики та соціальних комунікацій. Орденову Сергію Сергійовичу, доценту кафедри філософії факультету лінгвістики та соціальних комунікацій, кандидату філософських наук, доценту. Пучкову Юрію Павловичу, доценту кафедри підтримання льотної придатності повітряних суден аерокосмічного факультету, кандидату технічних наук, доценту. Скибі Івану Петровичу, доценту кафедри філософії факультету лінгвістики та соціальних комунікацій, кандидату філософських наук, доценту. Та Шелусі Олексію Олеговичу, доценту кафедри комп'ютеризованих електротехнічних систем та технологій аерокосмічного факультету, кандидату технічних наук.
Шановні колеги, запрошені можуть бути вільними, а ми продовжуємо нашу роботу.